Воювати можна по-різному, взявши до рук не зброю, а ремонтне приладдя. Про це нам сьогодні розкажуть гості нашої студії. А це Владислав Ричок, заступник командира ремонтно-відновлювального батальйону з морально-психологічного забезпечення та електрик цього батальйону першої окремої танкової сіверської бригади Анатолій Литвинов. Вітаю вас у нашій студії, панове.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо взагалі із вашого досвіду військової служби. Як давно ви в лавах Збройних сил і безпосередньо в ремонтному батальйоні? Пане Владислав.
Ну, я в ремонтному батальйоні насправді недовго, саме ну, в батальйоні ремонтному, а от в, ну, в Збройних силах я вчився у військовому інституті, і після цього, ну, звісно, там підписав контракт, але, ну, трошки, так, так би мовити, військове життя змусило е, поїхати я сам, хоча з Чернігова, але був, проходив службу, було е, по розподілу, потрапив у місто Рівне. І там, ну, перший контракт відслужив, потім звільнився, е, ну, приймав участь в АТО, їздив у Старобільськ, там, ну, я майже половину Луганської області тоді об'їздив. Ну, мене, я виконував задачі по забезпеченню почтовою кореспонденцією. Ну, там і таємні пакети, і не таємні, ну, там, то таке, то інше. Потім, коли почалось уже вторгнення е, повномасштабне, так, в двадцять другому році, то, звісно, е, чекав, поки спочатку півдня чекав, думав, що якось мають викликати, але так, так ніхто нічого і не зателефонував, і я, ну, сам пішов у військкомат, тому що, ну, розумію, що хто ж як, як не ми.
Повномасштабне?
І після того там спочатку направили мене в охорону е, військкомату, але потім сказали, так як у мене звання капітан на той час було, сказали, посад підходящих немає, і запропонували, чи підеш, ну, в, в танкову бригаду. Кажу, я то не танкіст, і з танками не маю досвіду ніякого. Але, ну, я йшов, я розумів, що по моїй спеціальності не буде, е, ну, служби, то що я розумію, що там всі і так налажено, всі працюють, а хотів бути корисним. І я кажу, та куди відправити, туди відправляйте. Ну, кажуть, ну все, тоді йдеш в першу танкову. І так я потрапив в першу танкову, і там уже виконував, ну, задачі ті, які були, треба, треба колону зупиняти, пішли колону зупиняти, треба окопи копати, пішли окопи копати. Коли формувався перший стрілецький батальйон, це був вересень двадцять другого року, мене туди, ну, пропонували на командира роти, але кажу, ну, який з мене командир роти, я ну, не, не дуже в цьому тямлю, це треба людина, яка має бойовий досвід, а в мене більше ну, по, по забезпеченню. І я, і став я заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення, але все, все одно довелося, ну, але я вже трохи набув досвіду, я подивився, як мій ротний <laughs> і там виконує ці задачі, і теж доводилося ходити на позиції і виконувати, а після поранення вже е, запропонували на посаду в, саме в ремонтний батальйон, це ну, тиловий підрозділ, і виконувати ті теж задачі потрібні, але ну, трохи вже, вже не на позиціях, а допомагати тим хлопцям, які перебувають на позиціях.
Про задачі поговоримо трішечки згодом. Пане Анатолію, про ваш досвід служби, як давно у війську і безпосередньо в батальйоні ремонтному.
З двадцять п'ятого лютого двадцять другого року знаходжусь зранку, в шостій ранку був вже в воєнкоматі, попав в першу танкову. Після того виконував, поки була облога Чернігова, виконували по захисту. А після того, як вже відійшли, я, я став ремонтником. До того був піхотинцем.
А досвід взагалі ремонту такої техніки чи був у вас раніше?
В радянські часи був, проходив учебку танкоремонтну ще Міллерова, Ростовська область. Після того в радянській армії служив, був в ремроті, тому так, навчався, розумію, знаю.
І от давайте детальніше розкажемо безпосередньо про обов'язки. Попри те, що ви обидва з ремонтного батальйону, задачі у вас різні. А давайте про них детальніше розкажемо. Ну, пане Анатолію, ви як електрик батальйону, <laughs> розкажіть детальніше, що саме доводиться виконувати, які задачі і в ланцюжку, в якому ви от виконуєте цю роботу, де, де саме, скажімо так, в цьому ланцюжку ремонтних?
На даний час ремонт електрообладнання як автомобілів, так і бронетехніки. Важко сказати, яку техніку я ще не ремонтував. Танки, Б М П, М Т Л Б, САУ, Б М двадцять один «Град». Все, що у нас є, зенітка, це так само все, що по електрообладнанню ми ремонтуємо.
А в мене робота трохи пов'язана, ну, не, не, не з ремонтом. Я якраз от, е, з хлопцями спілкуюсь, е, дізнаюсь, які у них є проблеми, е, ну, психологічні, там, ну, можливо, якісь вдома є проблеми, які треба вирішити, чи там просто по, ну, вислухати, от, як, як він втомився, як він кожного дня одне й те саме надоїло йому робити, там, чи ще щось. Ну, тобто, е, Коли, коли вже то і перемога настане, теж треба побалакати. Ну, про, про все, що наболіло, приходиш і, як правило, просто треба людину вислухати. Ну, от більше цього. Ну і Такі задачі, як по отримання посвідчення учасника бойових дій, щоб воно було все оформлено, подано, щоб люди отримували свої. Якщо десь якась виплата людині не прийшла, теж треба розібратися, чого вона не прийшла, чи він десь був, ну, тому що бувають випадки, людина була у відпустці, він, йому приходять гроші, а чому мені менше прийшло? А про те, що він був у відпустці, людина забула <laughs> просто вже. І пояснює, що от, ну, через те, що був у відпустці, там, чи був десь у шпиталі, там, ну, лікувався, чи ще щось. І, ну, люди забувають, а доводиться нагадувати.
Ви також сказали, часто говорять військові про те, коли вже перемога.
Це, про це всі балакають, і військові теж не, не виключення. Всі хочуть перемоги, і ми для цього якраз і, ну, робимо все, що від нас, ну, залежить, кожен на своєму рівні. Звісно, розумію, що е, іноді може там більше користі, ну, е, не всі можуть бути прямо в окопах, е, тому що, ну, і для того, щоб людина була в окопах, треба, щоб їй і їсти привезли, і воду привезли, і та ж машина, от, яка до неї доїде, щоб вона доїхала туди, тому що, ну, ніхто на руках не може піти сходити, наприклад, на базу, в, на склад і сам отримати на себе той же сухпайок навіть і принести його там з Чернігова чи звідки там, чи з Києва, і принести його з собою на позиції. Це треба, щоб була, був цілий ланцюжок, який доставить його від складу до військовослужбовця, який перебуває безпосередньо на лінії зіткнення. Так само і боєприпаси, і все. І, ну, і теж пальне. Ну, тобто це багато людей працює на те, щоб цей військовослужбовець, який безпосередньо стріляє в, ну, в ворога, він міг виконати, да, міг виконати свою задачу, не думаючи про те, а чи мене сьогодні покормлять, чи мене сьогодні, ну, чи буде мені що попити, і чи...
Був забезпечений максимально. Угу. Виходячи з цього, які взагалі і скільки підрозділів є у вашому батальйоні? От, ми почули, що кожен займається своєю справою, але от, ну, наскільки це масштабно, скажімо так?
Ну, це досить масштабна така, такий організм. У нас є окремо е, підрозділ як ремонтна рота автомобільної техніки, ремонтна е, рота бронетанкового озброєння і техніки, і ремонтна рота е, ракетно-артилерійського озброєння, і ще є взвод забезпечення. Ось ці чотири основні підрозділи, які забезпечують, ну, всю бригаду по ремонтах і, ну, виконують задачі по тому, щоб техніка була справна. І, ну.
Пане Анатолію, ви говорили про те, що яку техніку тільки не ремонтували.
Так.
А яку не ремонтували врешті? Чи є така техніка, яка використовується на полі бою, яка от до вас, скажімо так,
Є. Гвинтокрилів, слава Богу, у нас немає.
гвинтоквирі... гвинтокрилів не було?
Ні.
А окрім того, літаки?
Ну, все, що літає, слава Богу, це не наша бригада.
Угу.
А все інше, все, що їздить, все, що стріляє, це наше.
Давайте розкажемо про якісь е, унікальні, скажімо так, машини, які до вас приходили на ремонт, е, які найчастіше доводиться ремонтувати, які були е, рідкісними експонатами, скажімо так.
Більш за все, рідкісними експонатами це була ворожа техніка, яка до нас прибувала після евакуації, ми її відновлювали, і вона знову працювала вже на нас. Це були танки Т сімдесят два Б три, це були Б М П два, машини, які теж були евакуйовані, їхні Урали. Тому це техніка, яка більш оновлена, ніж наша, і було цікаво трошки її ремонтувати, тому що щось нове можна було дізнатися з їхньої техніки. Але ми відновлювали, і вона працювала, працювала на полі бою вже на, на нашій.
Чи доводилось трофейну техніку ремонтувати двічі?
Даже тричі.
Навіть тричі?
Так.
Що це було? Які
Це були танки Т сімдесят два Б три. Але після третього ремонту вони вже, на жаль, не вижили.
до четвертого ремонту не дожили?
Не дожили.
А щодо взагалі ставлення, скажімо так, росіян до своєї техніки, що ви можете сказати? От враховуючи те, яку техніку виборювали саме як трофеї, як росіяни ставляться? Ми почули від вас, що вона більш модернізована, ніж техніка Збройних сил України, але от саме ставлення їх до машин.
Ні, техніка ухожена, техніка більш новіша, вона трошки, може, в чомусь краще, але дуже помітно було за, за ними, коли вони полишали техніку, то вони її пошкоджували для того, щоб її зразу не можна було використовувати. Ну, слава Богу, у нас є можливості, ми її відновлюємо, і вона працює.
Як швидко доводиться відновлювати взагалі техніку? Ну, поки говоримо про трофейну, то давайте детальніше про неї. Як, як швидко вона ставала на колеса?
Не дуже часто швидко. Дуже багато було поломок, тому що вона теж була або на минах підірвана, або її пошкоджували вже іншими способами, тому потрібно було спочатку і пошкодження прибрати, а потім відремонтувати те, що вони там самі ламали.
Скільки це часу займає? От для того, аби поставити на, на ноги, на колеса бойову техніку, от скільки це займає часу зазвичай?
По-різному, від тижня до місяця.
Залежить від пошкодження, ну, наскільки техніка пошкоджена і наскільки є запчастини для її відновлення. Тому що якщо брати техніку старого парку, яка, ну, ще радянська, то просто іноді буває, що запчастини не підходять, вони вже, ну, в нас вони не виготовляються, а ворог, ну, ясно, нам їх не передасть і не подарує, навіть не продасть.
Не підходять.
Ну, і ми самі до них не звернемося з цим питанням. Тому, ну, доводиться, хлопці працюють, ну, звертаємося на заводи, які допомагають там виточувати щось, підганяти, ну, тобто ті запчастини, виходимо з того, що, що маємо, якось вже доводиться викручуватися.
Чи доводилось із кількох, наприклад, танків складати один? Чи все ж таки е, вони ламають одні й ті ж деталі?
Ні. Ні, в польових умовах це дуже важко. Деякі запчастини можна використовувати з них, але не все. Тому що навіть двигуни, буває, відрізняються. Більш новіший Т сімдесят два, у них вже трошки по-іншому комплектується сам двигун. Тому його використовувати на наше Т сімдесят два вже важко. Але був випадок, який от якраз Т вісімдесят у нас один танк був, який був пошкоджений. Да, дійсно, ми дуже важко знайшли на нього запчастину, яка була зломана. А взагалі, все, все рівно ремонтуємо. Деяка техніка від'їжджає на заводи. Якщо вже дуже складне пошкодження, яке ми не можемо в польових умовах зробити, виправити, тоді вони виїжджають.
Умови, от як ви зазначили, польові, які, які ще бувають у вас умови, під час яких доводиться ремонтувати цю техніку? Можете розповісти детальніше?
В основному це польові умови. Це сніг, дощ, грязь, жара, плюс тридцять п'ять, розкалена броня. Тому дуже різні умови бувають. Але виконуємо.
Як правило, є, ну, я б поділив би на, на два типи. Це е, ті, що безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення, які, ну, не вдається е, ну, евакуювати для того, щоб відремонтувати, вони ремонтуються прямо на позиціях буває. А є ті, які, ну, вони транспортабельні, які можна е, відвести на більш безпечні місця, там, де, ну, перебуває в розташування підрозділу. І там вже, ну, так сказати, більш спокійнішій обстановці, ну, проводиться ремонт. Тобто, ну, такі два. Але те, що відведений, ну, так сказати, спокійніше місце, це не означає, що це якесь приміщення, да, і воно повністю безпечне, тому що Е, технік, ну, е, дрони, які працює, є противник, вони мають досить далеку, ну, відстань ураження, і це не, не обезпечує від того, що, ну, тим паче, якщо брати ті ж самі ракети, то вони ж, ну, по всій Україні, тут, ну, тяжко про яку...
Безпечно, так?
Е, коли війна, тяжко говорити про якусь взагалі безпеку, це все поняття умовне, тому що не знаєш, де і коли, ну.
Ну, зрозуміло. А скажіть, от щодо ремонту техніки безпосередньо на лінії бойового зіткнення, як це відбувається? Тобто, з одного боку йде бій, а з іншого боку треба, а, знову ж таки, ремонтувати техніку, аби вона продовжувала цей бій. Як це відбувається? Можете розповісти?
Ну, це не зовсім так. Прямо там, де бойове зіткнення, там не ремонтується техніка.
Угу.
Техніка взагалі евакуюється на, не можна сказати, що безпечна відстань, але на якусь відстань вона евакуюється, де можна зробити хоч якісь роботи.
Яка це відстань? Це, це кілометр, це, це кількасот метрів.
Ні, це більше двох кілометрів.
Угу.
Це в районі двох до п'яти кілометрів евакуюється техніка, там можна вже якісь роботи проводити. Якщо більш складні роботи по заміні агрегатів, то тоді техніка евакуюється на більшу відстань. Тому що там потрібно, щоб працювала ще й техніка, яка буде допомагати ремонтувати той же танк, то іншу машину якусь. Тому ця техніка евакуюється вже на більшу відстань.
Яка безпосередньо кількість людей працює над ремонтом от в таких польових умовах? Це, це скільки? От, пане Анатолію, скільки людей вам, скажімо так, допомагає?
Якщо як електрику, то тільки я сам.
Угу.
Якщо це механіки, то від трьох до п'яти чоловік може працювати.
Якщо всі, всі разом це скільки виходить? Ну, от, паралельно один одному не заважаючи?
Ні, паралельно не буває, тому, тому що кожен виконує свою роботу, і для того, щоб не заважати, кожен виконав свою роботу, приступає наступний і виконують подальшу роботу.
Ні? Машини. Як ми знаємо, часто і волонтери збирають кошти, і приганяють, як то кажуть, тачки для Збройних сил України. Давайте поговоримо про небойову техніку. Техніку, яка транспортує, скажімо так, яка перевозить. Наскільки часто от взагалі її треба замінювати, чи, чи часто її доводиться ремонтувати і, і яким чином вона виходить з ладу найчастіше?
Просто складні умови експлуатації, бо там, де їздить техніка не військова, вона не дуже для цього прилаштована, і поломки в неї бувають теж частіше і, і по ходовій, і по двигуну, тому що вона просто не витримує такого навантаження.
Я б сказав, бо вона постійно ремонтується. Ну, тобто, е, часто доводиться їхати і по місцях, які прострілюються, і по обстрілах, і навіть е, от, ну, коли був в стрілецькому батальйоні, хлопці возили на ротацію, е, використовують, як правило, от, як ви правильно підказали, ту техніку не, не військову, тому що, наприклад, той же е, ну, техніка старого парку, яка у нас стоїть на озброєнні, ті ж ЗІЛи, яка предназначена для переміщення особового складу, вона не може рухатися зі швидкістю там, ну, там сто кілометрів на годину, ну, хоча це треба для, просто для того, щоб люди вижили, ну, і дісталися е, місця призначення. А, а він не може цього виконати. Через то доводиться використовувати якраз от, ну, не бойову техніку. І Основний, основна була причина, що майже е, після кожної поїздки хлопці приїжджали і були пробиті шини, тому що там постійно осколки, е, противник використовує такі вони е, обстріли, як шрапнель, воно таке, як гвіздочки маленькі. Це для ураження особового складу використовується, але от для техніки, коли вона їде, особливо якщо там іде не ґрунт, в який воно може, ну, при-, прим'ятися, а є трохи... Щастить буває, що там є асфальт, ну, якщо це можна так назвати асфальт, бо він повністю побитий. Там, ну, ухаби, в яких можна ту машину навіть заховати, якщо туди влітає машина на великій швидкості, і, то, ну, про-, просто там вже від машини мало що лишається. І плюс до того ж техніка, ну, всі-всі ротації, як правило, або в сіру пору, тобто, ну, в обмеженому, ну, видимості, так, або взагалі в темну пору, для того, щоб приховати наше переміщення.
Видимість. Угу.
Ну, щоб противник не міг добре навестися, вдарити, і навіть ще також для того, щоб для маскування використовується, що їдуть без фар. Тобто, ну, на, ну, майже наосліп.
Наосліп.
Є дійсно, ну, вдається, буває, що або самі, або там волонтери, або іноді буває, що навіть частина якось вдається і придбати ті тепловізори, нічники, і вдається їхати з ними, але це теж треба, ну, як при, при, приловчитись. Це, ну, одне діло, коли ти їдеш вдень, і друге діло, коли ти їдеш по цим приладам.
Орієнтуючись саме по теплу.
Да, це, ну, досить непросто.
Угу.
Тим паче, то він зламався, то там ще якийсь, то він не працює в тих погодних умовах, того, що виготовлений, ну, ясне діло, нашими друзями, китайцями. Ну, вони допомагають, що вони його взагалі зробили, що є можливість хоча б його придбати і використовувати. Але ж, ну, самі розумієте, яка там якість. Сьогодні він працює, а завтра він не працює. Тому техніка, коли їде, там ну, ті ж ями, ті осколки, і вона постійно ламається, там, ну, щось виходить з ладу.
Від чого частіше ламається от така небойова техніка, от ці позашляховики для переміщення? Від е, такої експлуатації, невластивої для цих е, авто, чи все ж таки від, е, можливо, уражень е, ворога?
Ну, більше від експлуатації.
Да.
Угу.
Більше від експлуатації, тому що, тому що дуже часто після враження машина та вже взагалі не може нікуди їхати.
А якщо експлуатація, скільки витримують автівки, ну, такі позашляховики закордонні, от саме <laughs> виїздів? Чи рахували найбільш витривалі які?
Ні, рахувати не рахували, але якщо за нею постійно доглядати, то вона їздить довго.
Mm.
Довго це скільки? Це місяць.
Може і рік.
Може, й рік.
Ну, це залежить же ж від, від обстановки, ну, да, де вона
І де вона їздить?
Угу.
їздить. Тому що, ну, виходить, що якщо їздить, ну, теж ж там є нюанси. Якщо більше в тилу машина їздить, і вона, наприклад, використовується, то вона трохи більше їздить. Якщо машина їздить от безпосередньо прямо на, на передову, то там вона менше їздить. І там ще такий є нюанс, що не завжди можна і, і використати навіть цю техніку, що е, коли погодні умови, там ну, ґрунт, він зовсім не такий, як у нас в Чернігівській області. Там таке відчуття, ніби це масло якесь, ну, я маю на увазі після дощу. Якщо от пройшов дощ, то техніка вже не їде.
Давайте детальніше розкажемо, які це області. Ви зазначили не Чернігівська. Ми говорили на початку нашої розмови про те, що ви, скажімо так, починалась повномасштабна війна саме для вас на Чернігівщині. Але де за ці два з половиною роки доводилось бувати? Які це області? Які це, які, які це погодні умови і, і природні умови?
Донецька, Запорізька.
Угу.
Це основні, де ми були.
Да. Дві основні області – це Донецька, Запорізька.
І що це за ландшафт, скажімо так? От ви говорите про те, що це не просто багнюка, це якесь ніби як масло а, після дощу. Що, що окрім того?
Порівняти з Чернігівською землею тут просто немає ніякого порівняння, тому що це як е, дуже замаслений пластилин, який приліпає до будь-якої поверхні, причому що потім її оттуда відчистити це нереально.
Поверхні.
Це на, на машині може накатуватись до десяти сантиметрів, просто як накат іде. Так само, куди вона відлітає, так само потім і на, на машині наліпає такий же самий слой.
Тобто для того, аби ремонтувати цю техніку, її ще неабияк треба відчистити від цієї багнюки.
Це, це, це окремий вид, вид робіт. Спочатку підготувати техніку, щоб її можна з нею було працювати, а потім вже щось ремонтувати. Тобто, особливо, якщо, наприклад, ті ж зварювальні роботи виконуються на техніці, то ну, на багнюку ж наварити нічого ж не можна. Треба спочатку відчистити.
Для цього ще потрібен такий час певний, так,
Так.
Звісно, так.
тривалий. А, техніка з Курщини. Чи приходила вона вам до рук? Чи, чи доводилось ремонтувати таку трофейну техніку?
Поки що ні. Чекаємо.
Зрозуміло. І е, скажіть, е, жінки-механіки, чи є у вас у, у, у батальйоні? Чи це, от, ну, як то кажуть, суто чоловіча справа, чи це все ж таки такий стереотип?
Е, Ну, як сказати, більшість, звісно, чоловіки, але в нас є головний сержант, яка також виконує, ну, роботу, а в неї, ну, вона, звісно, цікавиться, ну, технікою, але в неї більше задачі по відбору військовослужбовців для, ну, на, на посади наші, і для того, щоб вони, ті, що не мають фахової підготовки певної, то їх відправляють ще на, на, на навчання для здобуття, ну, щоб вони відповідали тій посаді, на якій виконують. От, ну, більше от, їх використ... ну, застосовуємо для таких цілей, тому що, ну, от, е, вони б, може, і хотіли б нам допомагати, але ви розумієте, якщо там е, ключ отакий, і треба відкрутити гайку отаку, ну, ну, ясно діло, що їй це тяжко буде. То, ну, то про, просто це е, з антропометричних параметрів, ну, це дуже тяжко.
Зрозуміло, тобто через саме антропометрію доводиться більше ремонтувати чоловікам.
Так, так. Так.
А скажіть, а наскільки взагалі це зараз затребувано, от ремонтні роботи військової техніки? Чи вистачає вам людей? Чи все ж таки доводиться, як то кажуть, працювати за трьох просто через нестачу, нестачу військових, які безпосередньо працюють?
По деяким спеціальностям так, це дуже важко, тому що е, дуже мало спеціалістів, які мають можливість ремонтувати іменно техніку, яка більш спеціалізована, це озброєння, це електрика.
Пане Анатолію.
І, на жаль, в даний час у нас не так багато спеціалістів для цього. Іноді, да, іноді приходиться виконувати роботу і за двох. За трьох ні, за двох, да.
А чи бувають такі дні, коли немає роботи?
Пане Анатолій.
Раз на десять днів, можливо.
Але такі дні бувають.
Ну, дуже рідко.
Зрозуміло. Панове, будемо бажати, аби якомога менше нашої техніки виходило з ладу і якомога більше трофейної було техніки, яку цікаво досліджувати, ставити на колеса і відправляти нищити нашого ворога. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що це були Владислав Ричок, заступник командира ремонтно-відновлювального батальйону з морально-психологічного забезпечення, а також електрик цього батальйону першої окремої танкової сіверської бригади Анатолій Литвинов.